Ford заплатить вам дві тисячі доларів, щоб відмовитися від старого Chevy чи Dodge на Mustang G T. Ford Mustang G T дві тисячі двадцять п'ятого року, скористайтеся моментом, знижка до п'ять тисяч п'ятсот доларів і позбудьтеся свого Chevy або Dodge. Автомобільний ринок постійно змінюється, і зараз настав, мабуть, найцікавіший час для тих, хто мріяв про легендарний Ford Mustang G T. Ford не просто випустив нову модель, вони пропонують досить переконливий стимул перейти на сторону автомобіля Поні. Ми говоримо про економію до п'ять тисяч п'ятсот доларів США, що зробить покупку Mustang G T дві тисячі двадцять п'ятого року набагато доступнішою та вигіднішою. Як досвідчений автомобільний експерт, я вважаю, що ця пропозиція варта уваги, і ось чому. Чому Ford пропонує такі знижки? Перш ніж заглиблюватися в деталі пропозиції, важливо зрозуміти контекст. Автомобільна промисловість переживає період трансформації, пов'язаний з переходом на електромобілі. Хоча дві тисячі двадцять п'ять Mustang G T зберігає класичний двигун п'ять вісім, Ford, очевидно, прагне збільшити продажі та зберегти інтерес до своїх моделей, особливо в невизначеному економічному кліматі. Пропозиція знижки – це не просто маркетинговий хід, це стратегічний крок, спрямований на підтримку конкурентоспроможності та залучення нових клієнтів. Я пам'ятаю час, коли Ford був змушений пропонувати знижки на свої автомобілі через низький попит. Зараз ситуація інша, Ford начебто впевнений у якості свого продукту і готовий вкладати гроші в залучення клієнтів. Це багато про що говорить, і в першу чергу про те, що Mustang G T дві тисячі двадцять п'ятого року справді гідний автомобіль. Знижка п'ять тисяч п'ятсот доларів, як це працює? Отже, як ви можете отримати цю привабливу знижку? Суть цієї пропозиції проста. Ford пропонує три тисячі п'ятсот доларів грошової винагороди роздрібним клієнтам, які купують Mustang G T дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже дуже значна сума, але на цьому вона не закінчується. Якщо ви володієте або орендуєте Chevrolet Camaro, Dodge Charger або Dodge Challenger тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року випуску або новіше, ви можете отримати додаткові дві тисячі доларів. три тисячі п'ятсот доларів США – грошове заохочення для роздрібних покупців Mustang G T дві тисячі двадцять п'ятого року. дві тисячі доларів США – додаткова знижка для власників орендарів Camaro, Charger або Challenger, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять і новіше. Разом до п'ять тисяч п'ятсот доларів. Це майже десять відсотків від початкової вартості автомобіля, що робить пропозицію неймовірно вигідною.
Я вважаю, що це чудовий спосіб для тих, хто давно хотів Mustang, але не міг собі його дозволити, нарешті здійснити свою мрію. Регіональні обмеження та нюанси. Варто зазначити, що пропозиція не діє по всій країні. Відповідні регіони включають Філадельфію, Бостон і Нью-Йорк. Це може бути пов'язано з умовами місцевого ринку, конкуренцією чи іншими факторами. Тому, якщо ви живете в одному з цих міст, вам варто звернути особливу увагу на цю пропозицію. Також важливо розуміти, що знижка поширюється як на покупку, так і на оренду Mustang G T дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Це розширює можливості для потенційних покупців і робить пропозицію ще більш привабливою. Вартість Mustang G T дві тисячі двадцять п'ятого року, що ви отримуєте за свої гроші. Перш ніж говорити про знижки, важливо зрозуміти, за що ви платите. Mustang G T дві тисячі двадцять п'ятого року – це не просто автомобіль, це легенда. Він поєднує в собі класичний дизайн, потужний двигун п'ять вісім, сучасні технології та чудову керованість. Початковий рівень G T Fastback від сорока шість тисяч п'ятсот шістдесят доларів. G T Premium Fastback від п'ятдесят одна тисяча вісімдесят доларів. G T Premium Cabriolet від п'ятдесят шість тисяч п'ятсот вісімдесят доларів. Навіть зі знижкою, Mustang G T дві тисячі двадцять п'ятого року випуску є значною інвестицією. Але враховуючи його продуктивність, надійність і культовий статус, я вважаю, що це розумна інвестиція. Мій досвід і поради потенційним покупцям. Як людина, яка багато років стежить за автомобільним ринком, можу сказати, що така пропозиція – рідкість. Пам'ятаю, минулого року Ford пропонував знижки на свої електромобілі, але така щедра пропозиція на бензиновий Mustang – це щось нове. Не пропустіть можливість, якщо ви мріяли про Mustang G T, зараз саме час діяти. Пропозиція може бути обмежена за часом або кількістю автомобілів. Деталі перевірки – обов'язково зверніться до свого дилера Ford, щоб отримати повну інформацію про пропозицію. Дізнайтеся, які документи знадобляться для підтвердження права на знижку. Порівняти варіанти, не поспішайте з покупкою. Порівняйте різні комплектації Mustang G T і виберіть той, який найкраще відповідає вашим потребам і бюджету. Розглянемо трейд-ін. Якщо у вас є старий автомобіль, який ви хочете продати, дізнайтеся, що дилер Ford готовий запропонувати вам за нього. Це могло б значно знизити вартість нового Mustang. Висновок: чи варта гра свічок? Ford Mustang G T дві тисячі двадцять п'ятого року – чудовий автомобіль, а знижка до п'ять тисяч п'ятсот доларів робить його ще привабливішим.
Якщо ви живете в одному з кваліфікованих регіонів і володієте кваліфікованим автомобілем, вам слід серйозно подумати про придбання Mustang G T дві тисячі двадцять п'ятого року. Я впевнений, що ця пропозиція допоможе Ford збільшити продажі та зберегти інтерес до своїх моделей. А для потенційних покупців це чудова можливість здійснити свою мрію та стати власником легендарного автомобіля. Не пропустіть свій шанс. Головне – не боятися змін і бути готовим до нових можливостей. Автомобільний ринок постійно змінюється, і зараз, мабуть, найцікавіший час для тих, хто хоче придбати новий автомобіль.